Мені сьогодні зробили зауваження, що дзвонила дівчина з Тіктока, каже, що я ругаю людей. От. Ну, таке, якби вона каже, я тобі довіряю, дивилась відео, я ругаю, але от чуть-чуть страшно, бо якби ви ругаєте людей. Чому я так роблю? Я якби <clears throat> стараюсь боротись проти системи. Ось, на мій погляд, краще сказати жорстко, грубо, але правду. Правду людину, що робота буде складна, робота буде фізична, вам буде важко, легко ніде не буває, ніхто не казав, що буде легко. Ось. І дуже часто люди, вони роблять такі якби неадекватні поступки. Ось. Зачем це я роблю, навіщо я це все показую на камеру, в TikTok і так далі? Тому що я таким чином я борюсь з системою. Яка система в працевлаштуванні? Система в працевлаштуванні така, що набираються дівчатка в офіс. Ось, дівчатка в офіс, і дівчинка без досвіду, без цього, вони кажуть, от продавай цю вакансію, розповідай. І вони їм розповідають, людям дзвонять, роблять там по 100, по 200 дзвінків, і вам дзвонить дівчинка вічливим голосом, ніжним, сексуальним, каже: добрий день, у нас є робота в Литві. Там пакування риби лосось, червоної риби. Іде філе 300 грам, ви його ложите на тацьку, на таку картонку, і воно потім заїжджає під вакуумну упаковку. Ось, і ось така робота легка, 1200 євро заробляєте, так і пишеться в вакансії. От, у нас гарні відгуки, гарне житло, у нас організований виїзд. Є. Ось. І їде туди 50 жінок. 50 жінок їде, і вони, що вони там бачать? Що їде, оказується, і вони приїжджають, попадають в руки бригадіра, і бригадір каже, от нам тут треба чистити рибу, відрізати голови, убирати требуху, або їде заморожена риба, холодна заморозка, ну тупо лід, і вони там відморажують пучки, пальців і так далі. І із 50 людей залишається, наприклад, 20, вони там терплять місяць-два. Вот, і 30 уїжджають домой, або і шукають інші роботи. На це розраховано Десь 80-90% всього працевлаштування, що вакансія подається максимально солодко, максимально у людей рожеві окуляри, і такий психологічний принцип, принцип ринка, базара, що всяка людина, вона хоче бути обманута. От, вона хоче бути обманута, вона хоче чути, що робота легка, вона хоче чути, що ви заробите там тисячу, 1500 євро. І це вам дівчатки, як я кажу, без году неділя, вони це все пояснюють вам. Тобто вони кажуть те, що ви хочете почути. І коли ви туди приїжджаєте, ви тратите гроші на дорогу, з собою, час, здоров'я, життя, нерви. І приїжджаєте, і реальність з дійсністю не співпадає. І я борюсь з цією системою, і я десь ругаю людей, і я кажу жорстко, правду. Тому що, ну, я так вважаю, що лучше, краще людині сказати правду, чим їй солодко їздить по ушам, і вона тоді приїжджає, тоді погані відгуки і так далі. Чому я ругаю людей і ще? Тому що, ну, вони дуже багато, ну, людей таких несвідомих, і вони роблять, ну, неадекватні дії. Наприклад, подаються через 2-3 агентства. Вони кажуть, ми приїдемо, а не приїжджають. Потім або вони там названюють місяць, все в тебе випитують і їдуть від інших. Вони просто, ну, забирають життєву силу, час. Ось, і потім, ну, завідомо все це дурять. І от я це теж показую, як не треба робити. І я навмисно показую те, коли людина довіряє, ми їй там робимо сертифікат резидента, вона їде на м'ясокомбінат, максимально сложна робота, але вона заробляє 8, 9, 10 тисяч злотих, факт. Або хлопець їде, я кажу, буде робота складна, але там 2 місяці відпрацюєш, заробиш тільки гроші, і вони заробляють. От з цією ціллю я розповідаю от так от жорстко, і інколи ругаю людей, але, ну, я добрий і я працюю на репутацію. Я за людей, і щоб люди їхали, заробляли нормально гроші, щоб їм казали правду і були задоволені і рекомендували далі. До нових зустрічей. Дзвоніть, не бійтесь дзвонити.